Думаю, що ні для кого не секрет, що найбільшим попитом на Etsy користуються дитячі товари та товари для домашніх улюбленців. І це зрозуміло, ми всі готові віддати останні гроші, щоб купити щось своїй дитині або нашим пухнастикам. І якщо це ще і якась персоналізована річ, то це взагалі поза конкуренцією. В цьому відео поговоримо про товари для наших домашніх тваринок. Я проаналізувала пошукові запити з відносно вузьких ніш, які набираються популярності на Etsy та можуть стати ідеєю для розширення вашого асортименту у вашому магазині. А також це можливість уникнути конкуренції в цій доволі конкурентній ніші. Ну і пам'ятайте, власники домашніх тварин витрачають мільярди доларів на рік на товари для своїх улюбленців. Вітаю всіх, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові і розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу, пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Чи ви чули новину, що тепер для наших клієнтів доступна послуга персоналізації ваших товарів на фулфілмент-центрі? Ми зробили це для вас, тому якщо відсутність можливості нанести персоналізацію досі зупиняла вас від користування нашим фулфілмент-центром, то саме зараз настав час оптимізувати свою логістику і отримати можливість на рівних конкурувати з американськими продавцями. Всі деталі залишу в описі під цим відео. Ну а щоб і надалі бути в курсі всіх новин, прошу підписатись на наш канал, не забувайте про дзвіночок і дякую всім за вашу активність в коментарях і ваші вподобайки. Ну і повертаючись до нашої теми про домашніх улюбленців, серед продавців на Etsy не зупиняється дискусія про те, хто любить кого більше – котів чи собак, щоб зосередитись на більш прибутковій ніші. Ну і однозначної відповіді на це, на жаль, досі немає. Проте, якщо ми скористаємось інструментом порівняння ключових слів від eRank і порівняємо пошукові запити «кіт» і «собака», то можемо побачити, що більше продавців мають лістингів на тему собак, однак при цьому більше покупців шукають по ключовому слову «кіт», ніж собака. Ось так. Отже, щоб зрозуміти, на чому зосередити увагу в ніші товарів для домашніх тварин, давайте підемо знову в eRank, щоб подивитись, що користувалось попитом в попередні місяці, щоб зробити відповідні висновки.
Давайте для цього скористаємось інструментом від eRank Monthly Trends, де ми можемо побачити найбільш популярні пошукові запити. Тут ми можемо обрати категорію і давайте ми пошукаємо Pet Supply. Ага, ось вони, да, товари для домашніх улюбленців або зоотовари.
І що ми можемо тут побачити? Тут у нас представлено в Pro-версії eRank 100 найпопулярніших пошукових запитів. І мене особисто зацікавив, подивіться, ось цей пошуковий запит, це Urns for Ashes, що в перекладі буде значити урни для праху домашніх тварин. Ну, і це не випадково. Західні покупці, особливо в США, відносяться до тварин як до повноцінних членів родини, і втрата улюбленця для них – це справжня втрата рідної душі. Можемо побачити, що є попит на ці товари, і найголовніше, що ось це є прикладом того, наскільки можна звузити нішу для того, щоб зайти в надконкурентну нішу.
Взагалі, тема вшанування пам'яті про домашніх улюбленців є дуже важливою, емоційною, і вона має сталий попит серед наших західних покупців. Проте, водночас, вона є ну, і дуже складною з точки зору продавців, ну, як на мене, психологічно. Ну, наприклад, у США, Канаді та Великобританії традиція вшанування померлих тварин є глибоко вкоріненою. Багато людей замовляють кремацію, тримають попіл удома, будують маленькі спочивальні або навіть роблять тату з іменем свого песика чи котика. Ну і щоб забезпечити ці, я би сказала, дуже специфічні потреби власників тварин, Etsy відіграє роль платформи, де можна знайти щось особливе, індивідуальне та персоналізоване, не мас-маркет. І саме персоналізація має тут ключову роль. Ім'я улюбленця, дати життя, маленьке послання – це усе перетворює товар на сакральну пам'ятну річ. Я вирішила більш детально заглибитись в цю тему, і серед товарів для вшанування домашніх тварин на Etsy поряд з персоналізованими урнами для праху користуються попитом і пам'ятні кулони, брелоки з попелом тварин, фоторамки з іменем тварин, картини по фото улюбленця, персоналізовані скульптури, свічки пам'яті, дерев'яні скриньки пам'яті.
Ну, якщо ми підемо в пошук на Etsy, то можемо побачити, як саме можуть виглядати урни для праху тварин. Звісно, що це можуть бути як собаки, і коти, і інші домашні улюбленці. Це може бути різні розміри, Це можуть бути, наприклад, і керамічні якісь вироби, вироби з деревини, з натуральною. Да? Це можуть, ну, бачите, от як тут можете побачити. Що цікавого, що найголовніше, що тут має бути забезпечена можливість додавання персоналізації. Без цього цей товар, напевно, не має взагалі жодного значення. Ну, якщо ви не продаєте, наприклад, інструменти, да, тобто готові пусті коробочки, наприклад, дерев'яні, да, такі, які можуть використовуватись як урни, для того, щоб інші майстри вже могли ці урни робити і персоналізувати. Далі, що є цікавого, подивіться, будь ласка, навіть є такі брелоки або підвіски ювелірні, де також зберігають прах домашнього улюбленця. Ну, от, наприклад, подивіться, да? Тобто це така підвіска, де також може зберігатися прах. Ще що цікавого, це можуть бути ще, що користуються попитом, це можуть бути memory box. Ну, це memory stand такий, можна сказати, де тут є і прах тваринки, де можуть бути якісь особисті, там, наприклад, речі, да, тварини. Наприклад, тут це ошийник, да, і безпосередньо фото тваринки. Але от я тут десь хотіла. Ага, ось подивіться, ось є приклад memory box, да, де всередині ви можете зберігати якісь унікальні речі вашої тваринки. Да? Це звичайна пуста коробка, да, дерев'яна, вони можуть бути різного розміру, але знову ж таки тут обов'язкова персоналізація. Ну, можна ось такий ще стенд подивитись, да, це і як урна для праху, да, і як і memory stand для улюбленця. Варіацій насправді дуже багато, те, що можна запропонувати в цій ніші. І якщо подивитись, знову ж таки, повертаючись на попит, то плюс-мінус ще можна зайти. Ну, прикольні, до речі, дуже керамічні, да, такі вазочки, які також можна використовувати. Ось брелоки, да, теж цікава така ідея.
Насправді дуже багато можливостей, навіть браслет, да, такий також пропонують продавці, щось маленьке. Ага, подивіться, навіть свічки. Навіть свічки, і зверніть увагу, персоналізовані. Пішла далі по свічках, чомусь вони мене зацікавили, і ось тут можемо побачити також, як пропонують продавці свої товари. Да? Ну, і знову ж таки повертаємось до того, про що вже говорили. Головне тут персоналізація, головне можливість додати ім'я тваринки, додати, можливо, якийсь вираз, додати фотографію. Це буде дуже цінним. До речі, ось ще якщо ми підемо подивитись саме прикраси, то подивіться, які ювелірні витвори мистецтва пропонують як пам'ять про тваринку. Також, до речі, дуже прикольна ідея – це вітражі, да, маленькі такі ловці сонечка, сонячних променів. Також користуються, до речі, непоганим попитом. Бачимо котики. Подивіться, будь ласка, які навіть варіації можуть бути, які дизайни там, де власник тварини, да, з своїм улюбленцем. І тут саме тваринка виглядає як член родини. Дуже класно.
Ну, як бачимо, можливостей дуже багато, тому якщо ви вирішите створювати товари в цій ніші, то зверніть увагу, що персоналізація тут є обов'язковою. Це можуть бути імена, дати, фрази, гравіювання по фото тощо. І це по замовчуванню. Далі в цій темі має бути дуже делікатний підхід, використовуйте м'який візуальний стиль, більш пастельні тони і уважно підбирайте слова в описах. Я також думаю, що можливість додати подарункове пакування тут може стати і конкурентною перевагою. У цій темі це часто важливіше, ніж сам продукт, бо такі речі також замовляють і як подарунок, якщо можна так висловитись, да, на День пам'яті. Ну і незважаючи на те, що ця тема дуже складна, але вона дуже вдячна. Створюючи такі товари, ви не просто продаєте, ви допомагаєте людям пройти крізь біль, відчути любов і зберегти пам'ять. А це безцінно. Отже, якщо вам було цікаво, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал і пишіть у коментарях, чи ви працювали з такою тематикою. Ну і побачимося в наступному відео.